16 років тому обірвалося життя відомого українського політика та правозахисника В'ячеслава Чорновола. У Івано-Франківську пам'ять ініціатора створення Народного руху України вшанували на віче-реквіємі. У натовпі люди, котрі знали В'ячеслава Чорновола особисто.
Я не то що розмовляв, і добре розмовляв, і навіть у Львові знаю, як от ви знаєте, що він після заслання він був кочегаром у Львові. От, так що чоловік усе пройшов. Він пройшов своє життя, тернисту дорогу пройшов. І це є приклад для кожного українця. Запам'ятався тут багато виступів на Івано-Франківщині, не тільки на Івано-Франківщині, а села, Коломийщина, це Космач, це Коломия, це Заболотів, це кругом. Він, значить, завжди себе показував як приклад для України.
Він мав взагалі, він мав надзвичайно такий успіх великий у людях. Він так якби магнітом притягав людей. Він просто мав, розумієте, талант до того.
Жодного заходу у Івано-Франківську, присвяченому В'ячеславу Чорноволу, не пропустив Ігор Кінаш. Розповідає, колись доводилось часто зустрічатися із провідним політиком. Та за життя населення ставилося до В'ячеслава Максимовича не надто прихильно, особливо у часи розколу руху. Тепер же люди усвідомлюють, як політик-стратег Чорновіл багато років тому зумів передбачити теперішні події в Україні.
Коли він ще в 92-му році говорив про Крим, він застерігав Україну проти, скажімо, автономії і що, власне, таким чином це може відбутися. Запам'яталося. Мені запам'яталася одна із поїздок, здається, місто Хуст Закарпатської області. Це був період, коли відбувався, ну, так званий розкол Народного руху України. І запам'яталося мені, власне, тоді, що так не дуже і сприйнявся з значної частини саме Чорновіл.
Прихильниця ідей В'ячеслава Чорновола Ольга Павлик найбільше запам'ятала походи в гори, котрі організовував відомий політик. Свою політичну діяльність, пригадує, Чорновіл часто порівнював зі сходженням на гірську вершину.
І от коли я була на похороні, то там всі вулиці, починаючи там від церкви аж до, ну, взагалі там щось чотири чи п'ять вулиць, не було місця, аби де стати і би пройти. А всі йшли шеренгою на цілу вулицю. По балконах, по парканах, по тротуарах. Повно, повно, повно народу. Ну, це якраз і свідчить про його величність, про його роботу.
В'ячеслав Чорновіл загинув у ДТП 25 березня 1999 року. В Івано-Франківську його іменем названа одна із центральних вулиць міста. А 8 років тому встановлено пам'ятник засновнику та керівнику Народного руху України В'ячеславу Чорноволу. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.